Податки, штрафи та блокування у зв'язку із переказом коштів з карти на карту. Переказ з карти на карту – це спосіб передачі коштів від однієї особи до іншої, і, звичайно, сам спосіб передачі коштів не оподатковується. Може оподатковуватися той гіпотетичний дохід, який виник в особи, яка отримала цей переказ. Але треба поставити питання, чи є цей платіж підприємницький? Чи може цей платіж не оподатковуватися згідно прямих норм та винятків Податкового кодексу? Якщо ні, отримувач платежу повинен заплатити вісімнадцять відсотків податок на дохід та півтора відсотка військовий збір. Проте, поки діє банківська таємниця по відношенню до податкової, виявити такі перекази вкрай-вкрай важко. Нацстратегія доходів після її повної реалізації зніме банківську таємницю для податкової, і тоді оподаткування безпричинних переказів запрацює в повній мірі. А поки це не працює, на повну діє фінансовий моніторинг банків та інших фінансових організацій, який частково обмежує